Я, знаєте, як наставник, як астролог, як провідник, як в деяких моментах частих вчитель, зрозуміла, що людям без підтримки, без вчителя, без супроводу дуже-дуже тяжко розвиватися, пробувати щось нове, втілювати, додавати в життя нові звички, нові правила, боротися з негативними установками, тобто розвиватися на духовному рівні, емоційному, фізичному, психологічному людині без наставника, без провідника складно. І люди найчастіше, найкраще розвиваються, коли їх за собою хтось веде, або людина, або наставник, вчитель, гуру, або вони знаходяться в колі однодумців, де таке спільне поле, воно і наштовхує людину до змін. Бо коли наше оточення дійсно на нас впливає, коли воно прекрасне, то воно і надихає нас на прекрасне, на прекрасні зміни. Саме тому я вирішила створити наше таке жіноче ком'юніті, жіночу алхімію з наставником в ролі мене, з прекрасним ком'юніті в ролі вас, щоб дійсно у нас були ці такі зміни, на які я сподіваюся, які я хочу, щоб були у кожної з нас. Тому що коли є провідник, коли є знання, коли є підтримка, то людина може зробити абсолютно все, звернути гори, досягнути будь-чого. Це факт, це просто факт. Я вже бачила на прикладі своїх клієнтів, яких я вела, і на прикладі своєї групи по посту Екадаші. Дійсно, це щось неймовірне. Та енергія, яку несе в собі кожна людина, і коли вона в такому загальному полі вивільняється, то це дуже потужна сила, яку потрібно в правильне русло направляти. Саме тому я впевнена, що наш жіночий клуб, жіноча алхімія, він буде просто неймовірним, я це знаю. Багато хто з вас вже знає про цей клуб, багато кому з клієнтів я розповідала, і я вже тоді отримувала дуже такі позитивні, натхненні, мотиваційні заклики це зробити. Тому, дівчата, зовсім скоро починаємо, довго тягнути не збираюся, відкладати надовго нічого не збираюся. І так, цей проект був давно відкладений, життя одне. День у нас для змін тільки один, сьогоднішній день, це такі мої правила, тому я їх втілюю скрізь, додаю і живу по цих дійсно правилах, по таких моїх вже установках, таких хороших, жити тут і зараз. Тому вже на початку жовтня стартує наш проєкт, вже зовсім скоро можете приєднуватися. Я вже з нетерпінням чекаю, сподіваюсь, і ви чекаєте також.